Вечірка у стилі хіп-хоп. Вона з особливої нагоди. Іванофранківець Микола Павлюк презентував свій перший музичний альбом. Щоправда, не під власним іменем. Для музичної кар'єри юнак використовує давнє псевдо Це двадцять три. Ним і назвав свій власний проект, якому вже понад вісім років.
Я лишив просто останню букву від клички, яку мені дали ще в дитинстві, а двадцять три – це просто цифра, яка мене переслідує постійно. Заснував його ще в школі, десь в класі дев'ятому, напевно, чи десятому. Ну, тобто це вже досить довгий такий проект, який тягнеться вже за мною ціле життя. Сам завжди, я просто в один момент зрозумів, що музику насправді найлегше самому робити, тому що чим більше людей, тим більше інших зобов'язань, організаційних питань, і не завжди виходить зловити певних людей в той час, коли їм виходить. А самому завжди можна собі сісти, написати, записати. Чому реп? Напевне, це відповідь того, що це найпростіше на той час, коли я починав, ну, щоб написати просто музику, музичного смаку в мене ніякого, в принципі, ну, слуху. Але віршик я завжди любив писати, і реп це стало як просто як модель для того, щоб написати щось.
Вірші Миколи доповнює музика, яку для нього здебільшого пишуть знайомі або ж вподобані семпли із інтернету, звісно, із посиланням на авторські права. Дебютний альбом виконавця вмістив п'ять пісень. Цей реліз не має жодного реального накладу, адже поширюватиметься лише у всесвітній електронній мережі.
Для мене завжди було важко, ну, зловити якусь одну нитку і розтягнути її на п'ять пісень чи там на десять пісень, тобто скласти з чогось одного якогось духу, щось цільне. І от тільки тепер у мене вийшло, і тепер сьогодні я презентую це. Альбом називається «Крапка». Він описує там останні, останні півроку мого життя, от якраз там в мене сталися якісь такі душевні події, якраз які мене надихнули до от написання якраз цілого альбому.
Місцевій публіці його пісні уже знайомі, адже юнак виходить на сцену не вперше. Позаду чимало виступів у західному регіоні. Завдяки їм встиг знайти багатьох однодумців, які допомогли із записом добірки пісень та їх презентацією. Окрім неї, в програмі вечірки танцювальний хіп-хоп батл.
Ми просто така організація окремо від всіх, яка називається Кефір Кру. От, ми двоє якраз її заснували, так скажемо, і це вже наша четверта вечірка цього року, даже за, за два роки, напевно.
Так.
Да, від вересня того року. Це організація, яка популяризує хіп-хоп, тобто яка робить батли, змагання, вечірки, все, все повністю в стилі хіп-хоп.
Знаючи, що в нас є надзвичайно багато танцюристів, які не завжди можуть показати свої можливості, бо вони соромляться на змаганнях, і ми робимо такі от вечірки, на яких є такі неофіційні змагання, тобто проте в нас є судді, ми витягуємо, тобто, пару, номер, і починає танцювати пара один проти одного. В фіналі виходить один, який просто володіє увагою всієї публіки.
Зареєструватися на участь у танцювальному змаганні мали можливість усі охочі з-поміж тих, хто завітав цього вечора до франківського пабу, як цілком випадково, так і свідомо на презентацію нового диску.